Привіт! Сьогодні приготуємо печиво з дитинства – трояндочки, або, як ще говорять на нього, печиво з меренгою і горіхами. Отже, нам знадобиться борошно, розпушувач, яйця, вершкове масло, сметана, ванільний цукор, сіль, цукрова пудра, горіхи. Білки відділили від жовтків. Тепер приготуємо. В сметану додаю два жовтки, ванільний цукор і змішуємо. В муку додаю розпушувач і буду все пересіювати муку з розпушувачем. Тепер беру заморожене масло і натираю з мукою. Я так перетираю. Сюди додаю сіль, все змішую, і ми отримали таку крихту. Вмішую сюди рідку суміш. Я це все на коврику роблю. Довго перемішувати не треба. Треба так зібрати в грудочку. І тепер положу в кульок і на півтори години в холодильник. Горіхи я підсмажила на сковорідці та подрібню.
В білки додаю дрібку солі і починаю взбивати в легку піну. Потрохи додаю цукрову пудру. Додаю дрібку лимонної кислоти і взбиваю до стійких піків. Меренга у нас вийшла. Дістаю тісто з холодильника, викладаю на коврик, притрушений борошном, і ділю на дві частини. Одну частину оп'ять ложу в холодильник. Розкатую тісто в прямоугольник товщиною приблизно два міліметра. Тепер ложу меренгу, ділю на дві частини і одну частину викладаю на наше тісто. Рівномірно розподіляю, не доходячи до краю. Зверху посипаю горішками і формую рулетик. Кінчик прищіпую трішки. Розрізаю наш рулетик на півтора-два сантиметра. Я користуюся ниткою, можна розрізати ножем, але ниткою виходить краще, на мій погляд.
Викладаю на пергамент і ставлю в духовку випікати при ста вісімдесяти градусах п'ятнадцять-двадцять хвилин, в залежності від вашої духовки. Так виглядає наше печиво. З цієї порції вийшло тридцять вісім штук. Поєднання пісочного тіста та бізе з горішками неперевершене. Спробуйте приготувати. Дуже смачно. Приємного чаювання!